Коли мова заходить про мапи з КС, в голові зразу з'являються знайомі пейзажі зі всяких дастів та інферно. Але що як я скажу вам, що таке в голову приходить тільки аматорам геймерської справи? Так, якби ви цього не заперечували, правди це не змінить. Сьогоднішній молоді немає ніякого діла до мистецтва візуального мап-дизайну. І, по-моєму, це без перебільшень катастрофа.
Is that all?
Сьогодні ви стріляєтесь на цьому, а завтра на цьому. Ну, добре, добре, більше не буду знущатись над придуркуватими ветеранами Counter-Strike в аудиторії. Давайте краще покажу вам те, що ви могли пропустити під час своєї молодості. Посмію представити вам без перебільшення шедевр мап-дизайну, на якому ніколи не грало більше трьох людей за раз. Знайомтесь, Де Піранесі. Маловідомий факт, але ця мапа названа на честь мого далекого родича. Ким він був, чесно кажучи, без поняття, але мапу забацали конкретно таку, я аж пишаюсь. Ігровий, не побоюсь такого слова, процес тут майже не відрізняється від будь-якої лоховської карти, але те, що привертає увагу – деталі.
Говорят, что после новости о сбитом самолете Путин ломал стулья и кричал на Шойгу. Требовал разбомбить Киев и отправить в Харьков спецназ.
Ну, а якщо не брати до уваги такі незначні елементи, то тут варіативність для любителя комп'ютерних стрельбищ обмежується однією простою рутинною дією, до якої звикли вже всі: покупка калашика та раш найближчої до спавну точки.
Снайперська гвинтівка. Один впав, другий встав.
І тут до нетямлячого гравця підбирається жорстока, я б навіть сказав, пизданута реальність та откровення того, чому на цій мапі ніхто не грає. Якщо до вас ще не дійшло, ну хоч як би боляче мені не було це казати, але гра на цій мапі зовсім трошки приємніша, ніж удар по голові чугунною трубою. Як ви вже бачили, даний шедевр мап-дизайну зовсім не цурається абсолютно гротескних снайперських позицій, з яких навіть п'ятирічна дитина може настріляти кілька десятків фрагів без особливих зусиль. Звичайно, показати вам повний experience гри на цій та будь-якій з наступних мап я не зможу в силу того, що жодна адекватна людина не буде хостити сервер з такою мапою. Та й навіть якщо я якимось чудом знайду такий сервер, жодна жива душа ніколи й не подумає відвідати такий атракціон веселощів. Але те, що я не можу продемонструвати в геймплейному плані, я компенсую в естетичному. Бачите, як я вже говорив, цю мапу я ціную не за її, чесно кажучи, вбогий геймплей, а за ці прекрасні пейзажі та локації. От так іноді можна задивитись на ці мальовничі гори, а ззаду підкрадеться якийсь фрізер та одним точним ударом поверне в реальний світ, в якому, щоб хоч поглянути на ці гори, потрібно пройти просто кончений лабіринт зі всратих кімнат і декорацій. А якщо грати в КС 1.6, то гра іноді може скрімернути от такими чудесними звуками.
Так, ну, але давайте не будемо фокусуватись на всяких ужастиках та перейдемо в, ну, по правді, не менш жахливе місце – де порт. І на запитання, де, я можу відповісти. Хуй знає, чесно кажучи, але в мене є теорія. По написам російською на контейнерах можна здогадатись, що мапа розташована в місті Малмиж. Знаходиться це, скажу відверто, якщо попросите показати на мапі Малмиж, я автоматично самоліквідуюсь. Але тут мені допоможе Google. Блять, і тут майже ніякої інформації немає. Фото 3 на 3 пікселі та прогноз погоди з... Заждіть. Прогноз погоди з сайту «Погода в Україні на сьогодні, завтра 10 днів». Це що, означає, що Малмиж наш? Якщо чесно, я й не знаю, чи добре це чи ні, але давайте повернемось до мапи. В дитинстві мені дуже подобалось ганяти по цьому, як можна зрозуміти з назви, порту. Сама мапа виглядає доволі гарно, я б навіть сказав, приємно, але одночасно настільки страшно, що перебувати тут без психологічної підтримки неможливо. Це було доволі очікувано, але ця мапа комічно жахлива, якщо діло доходить до справжнього геймплею. І напевне почати треба з того, що тут можна втопити бомбу. А вода, як і очікувалось від даної локації, смертельна. Ну, на цьому, в принципі, можна і закінчити, бо якщо я продовжу перечисляти пройоби цієї багадільні, мені не вистачить і трьох відео. Ви можете подумати, що я затираю вам шлак. Ну, вирішив ютубер потролити підписників наївних, але не подумайте, це зовсім не так. Ця мапа гарна, звісно, але це не єдиний її плюс. Фанатам CSGO тяжко буде уявити, але в пацанських Counter-Strike'ах майже на кожній мапі були розкидані прекрасні бочки. І ви не подумайте, я не простофіля, кожну бочку на цій мапі я перерахував. Не вірите? Їх тут 27. І говорячи по темі бочок, нещодавно я обіцяв вам бочку пива, тому за ваші старання тримайте. Тут вистачить на всіх. І давайте все буде демократично. Якщо на відео набереться 4 лайки, я дам вам ще одну. Так, ну, де порт? Все, що я скажу наостанок про цю мапу, ніколи не заходьте в її катакомби. Там сидить фрізер. Щодо цієї мапи я не був впевнений, чи потрібно було взагалі вставляти її сюди. В мій час вона була доволі популярною, та й я сам постійно бачив її на якихось кончених серверах. Ну, знаєте, таких, де на кожному повороті на стінах намальовані цицьки.
Да, ось таке мені подобається.
А голосовий чат тільки 18+ або для віпів, дівчатам безкоштовно. Подумавши про це трошки довше, я згадав, що з цього нового і модного Counter-Strike Global Offensive видалили ацтек ще в якісь допотопні часи. На відміну від всіх минулих мап, як ви вже чули, ця мапа часто гралась на серверах різної якості. Та не просто через свій шикарний вигляд, а через непоганий геймплей. Забудьте, що я говорив про шикарний вигляд. Це не застосовується до версії мапи з 1.6, вона тут неймовірно вбога. А от в Source версії, крім оновлених текстур, можна побачити просто фантастичний скайбокс, від якого в чоловічій аудиторії можуть луснути яйця. Хоча кому я брешу?
Більша частина моєї аудиторії жіноча. Ставте лайки, подружки, та в коментарі обов'язково пишіть, що ви думаєте про мій новий манікюр. Про що я говорив? А, піраміди ацтеків. Про цю мапу взагалі мало чого поганого можна сказати. Крім того, що мене якийсь виродок хедшотнув, сука, земочки, в 14-му році. Досі не пробачив цьому кровососу єбучому. Як побачите його, бийте в морду. Якщо що, виглядає він отак. Я розумію, планка контенту не те, що впала, вона рухнула на голову діду Валерії. Минулого разу я годував вас буквально оглядом мода в Майнкрафті. А зараз я тарахчу на вухо про мапи з гри старшої за мене. Ви можете подумати, що я втратив совість, взагалі береги попутав. Але я вважаю, що знімати відео на різноманітні в своїй пизданутості теми — це те, чого не вистачає мені. Та в принципі вам всім. Давайте будемо чесними. Якщо я завтра дропну гайд по манікюру, ніхто з вас і не пискне, а навпаки, попросить ще. Ну а якщо говорити більш серйозною мовою, найближчим часом можете очікувати все більше і більше відеогноміків. Тому зовсім скоро побачимось. До связі.
太陽を隠す霧雨、光を奪い、信じるものなくしてた。